Вітаю вас на каналі Пара рук. В продовження до минулого шоцу про огірочки, де я не рекомендувала огірки з упаковки професійне насіння. Ось огірочки, майже сто відсотків схожість. Купувала розфасоване в малесеньких таких пакетиках по десять насінинок. Бачите, повсходили, все нормально. От. Ну, то вже інше питання, чи вони будуть, чи не будуть. Це вже таке, я, я їх сіяла, розуміла, що в них будуть проблеми при таким, ну, спека, холодні ночі, день спека, скільки в нас сорок, вночі вже холодні, чи воно виросте чи ні. Зараз, як я казала, вже притіняти їх не можна ще, тому що молодому, молодим рослинкам потрібно багато сонця. Якщо як зараз їх притіню, вони будуть потягнуті і толку з них не буде. Тому хай трішечки піднімуться, поливаю, звісно, підкормлюю. От, піднімуться, вже підростуть, тоді вже можна накривати від сонця. Ну, отак. А накривати агроволокном, не знаю. Хіба що на ніч розкривати, ну це дуже таке заморочливе діло. А далі ви можете побачити в мене таку маленьку цибульку. Я її е, повністю е, не вибираю. І тоді в мене весь город е, весною в зеленій цибульці, не потрібно спеціально насаджувати. Вона собі сама там виростає, така цибулька, спеціально не вибираю. Це сіяночка своя, свого насіння. От, і тоді весь город цибульці можна на салатик, гарненьке перо, не потрібно заморочуватись. А огірочки дійсно, бачите, буває таке, з розфасованих упаковочок гарненьке, а посходило все, а з професійного насіння майже нічого. Кого цікавить, подивіться минуле шоц про насіннячко з професійної упаковки.